Понад 2 тисячі людей зможе прихистити укриття загальноосвітньої школи №2 у разі блекауту. Тепер цей Пункт Незламності у Горішніх Плавнях є повністю автономним. Освітлюватимуть приміщення за допомогою роботи генератора, опалюватимуть за допомогою мобільної котельні та додаткового до неї генератора. Днями ж у підвальних приміщеннях навчального закладу завершено роботи з вдосконалення цього Пункту Незламності. Зараз ви бачите серпневі відеокадри 2022 року одного із підвальних приміщень ще із старою вентиляційною системою та слабким освітленням. Нині ж у кімнаті завершено ремонтні роботи, пофарбовано підлогу і стіни, виконано монтаж підвісної стелі, вмонтовано LED-світильники і встановлено додаткові акумуляторні лампи. Працює нова вентиляційна система. Та головне у ній не оздоблювальні роботи, а дві нові функціональні зони. Одна – санітарна кімната, інша – простір із встановленою водорозбірною колонкою, яка працює за допомогою ручного глибинного й електричного насосу. Міський голова Дмитро Биков переконався у якості проведеної роботи.
В цій школі дуже велике підвальне приміщення, воно вже оснащено всім необхідним. Як ви можете бачити, це і скважина, і генератор, і туалети, і навіть модульна теплова котельня, яка може забезпечити теплом всю будівлю школи. Якщо, не дай Боже, буде у нас блокаут, то школа зможе прийняти близько 2000 осіб. Це підвальне приміщення і це 3 поверхи школи, яка буде опалюватись, в якої буде електроенергія. Ну, якнайменш то на освітлення буде, на туалети буде, на водовідведення буде.
Під час минулого блекауту мешканці міста вже мали змогу переконатися у роботі Пункту Незламності, розгорнутого на базі другої школи. Щойно у Горішніх Плавнях зникла електрична напруга, опалення та мобільний зв'язок, люди спускалися в укриття, аби зарядити гаджети та скористатися інтернет-зв'язком, адже у підвалі навіть є Wi-Fi.
Для роботи пункту незламності одна із вимог потребуємо наявність інтернет-зв'язку. Наш провайдер забезпечив цей зв'язок за допомогою оптоволоконного кабеля. Установлений відповідний роутер, який дозволяє забезпечувати безпарольний, безкоштовний доступ до мережі інтернет. Єдине, що він має запитатися від генератора, і зв'язок є, інтернет-зв'язок є. Останній випадок підтвердив, що провайдер спрацював.
Кінцевою роботою з облаштування пункту незламності є й кімната малюка.
Крім туалетів, санітарних кімнат є не тільки холодна вода зі скважини, є бойлер, який дозволяє отримати й теплу воду. Він не настільки потужний для того, щоб забезпечити елементарні потреби, оскільки ми ще облаштували кімнату матері й дитини, де можуть знаходитися маленькі дітки, яким просто вкрай необхідно виконувати якісь там, здійснювати фізіологічні потреби для маленької дитини. Зрозуміло, є ще й тепла вода. Окрім того, що це є чайники, обігрівачі, але тепла вода також використовується.
Окрім того, що пункт незламності є прихистком для мешканців міста під час тотальної відсутності світла і тепла, найпростіше укриття загальноосвітньої школи номер 2 захищає під час повітряних тривог дітей двох шкіл – другої й третьої. Для його оснащення витрачено кошти з міського бюджету.
На облаштування всього того, що ми зараз бачимо, ми витратили з міського бюджету близько 400 тисяч гривень і приблизно 3 мільйони чи 3,5 вартість модульної котельні. Мені невідомо про існування аналогічних пунктів незламності на території Полтавської області, щоб пункт незламності складався не з намету, з буржуйкою, в який може поміститись 30 осіб, а 2000 осіб ми можемо прийняти в цьому пункті незламності. Чим гарний цей пункт незламності? Він повністю автономний. Генератор подає електроенергію, вода, каналізація, все є. Родзинка саме цього пункту незламності – це, звичайно, модульна котельня, яка працює від дизельного пального. Вона споживає близько півтонни на добу і повністю здатна забезпечити теплом всю школу.
Міський голова наголосив, що пункт незламності робили не аби як, а сумлінно для людей, щоб охочим було приємно ним скористатися, а тим, хто підтримує належні санітарні умови, легко прибирати.